За статистикою, хронічні захворювання нижніх кінцівок та вен є одними із самих розповсюджених у дорослого населення. Їхні ускладнення часто призводять до втрати працездатності, а там і до інвалідності. На які симптоми треба звернути увагу в першу чергу, як допомогти собі? З цим будемо розбиратися сьогодні. Вени людини – унікальне творіння. Вони змушені долати силу земного тяжіння, щоб направити кров знизу до гори, від органів до серця. Загальна довжина вен в організмі людини складає близько 600 кілометрів. Оскільки кров по венах струменить проти сили тяжіння догори, вени мають спеціальний механізм, який дозволяє їм виконувати цю непросту задачу. Клапани у стінках вен протидіють зворотній течії крові. Найбільше клапанів у венах кінцівок, де м'язові скорочення відіграють особливо важливу роль в переміщенні крові до серця. Головний ворог вен – малорухливий спосіб життя. Коли людина довго стоїть чи сидить, дія злагодженого механізму порушується і кров застоюється. Стінки вен розтягуються, клапани не можуть виконувати свою роботу, утворюються так звані венозні вузли. Не всі вени наповнені виключно венозною кров'ю, як і не всі артерії – артеріальною. Приміром, вени, які йдуть до серця з легенів, несуть кров артеріальну. І навпаки, легенева артерія несе в легені темну венозну кров. Варикозне захворювання відоме з давніх давен. Цю недугу завжди вважали такою, що збиває з ніг. Лікувати варикоз у свій час намагалися Гіппократ, Авіценна, Гален і Парацельс. В Україні в давнину використовували методи народної медицини, зокрема п'явок. У групі ризику тих, хто може отримати варикозне розширення вен, знаходяться люди, чия робота пов'язана із тривалим стоянням на ногах. Це вчителі, перукарі, продавці тощо. Варикоз частіше вражає жінок, і першим провокатором стає вагітність. Адже під час вагітності об'єм циркулюючої крові збільшується на 20-30%, і приблизно такий же процент жінок, які чекають на малюка, стикаються з проблемою варикозу. Також до групи ризику потрапляють жінки, які багато ходять на високих підборах, ті, що приймають контрацептиви, та літні люди, у яких з часом через зношування стінки вен втрачають еластичність.
Це не виключно жіноча проблема. Були дослідження, котрі показали, що в більш молодому віці Хворіють частіше жінки, але з віком у популяції людській вирівнюється кількість пацієнтів як чоловічої статі, так і жіночої. Тобто тут якогось гендерного розділення не відбувається. Приблизно порівну.
А скажіть, будь ласка, от, ну, зазвичай ми звикли, що якщо говорять люди там в народі, да, варикоз, то це завжди ноги, да, завжди нижні кінцівки. А буває так, що він локалізується десь в іншому місці?
Так. Ну, звичайно. Звичайно. Але це, як правило, нижня половина тулуба. Але це якраз відплата, напевно, людства за прямоходіння. От. І в останні роки дуже активно досліджується проблема тазової ще гіпертензії. Вона також більше притаманна жінкам, і це пов'язано також із перенесеними вагітностями і пологами, але також зустрічається і у чоловіків. І ці пацієнти потрапляють в поле зору як акушерів-гінекологів, так і урологів. Буває так, що звертаються чоловіки з приводу гематурії, а виявляється, що є флебогіпертензія, частіше лівої нирки. От. Це також пов'язано з порушенням венозного відтоку з лівої нирки і по гонадним венам. Тобто є докази в тому, що варикозне розширення вен може локалізуватися не тільки на нижніх кінцівках. Ті ж прояви, скажімо, геморою, геморроїдальні варикозні вузли, це також є ознакою або різновидом тазової гіпертензії.
При такій патології, як варикозне розширення вен, симптоми залежать від тяжкості та стадії захворювання. На початкових етапах вони можуть не виявлятися протягом тривалого часу, але поступово турбують все сильніше. Причому в більшості випадків пацієнти скаржаться на кілька неприємних ознак: втома, біль, відчуття тяжкості в кінцівках до кінця дня, болючі спазми та раптові судоми литкових м'язів у нічний час, печіння, свербіж, відчуття мурашок, пульсація в нижніх кінцівках, набряки гомілки та ступнів, гіперпігментація шкіри на окремих ділянках, поява судинної сітки. Ці симптоми спричиняють застій крові, порушення обміну речовин у тканинах, що оточують вени, уповільнення кровотоку.
Варикозне розширення вен – це хронічне прогресуюче захворювання, котре приводить до ускладнень і погіршення якості життя пацієнта. І Звичайно, ми завжди ратуємо за те, щоб пацієнти своєчасно зверталися за допомогою.
От ви кажете, своєчасно, да? А які симптоми от людина повинна в себе помітити, да, щоб вчасно прийти до лікаря, щоб не пропустити?
Це цікаве запитання. Справа в тому, що пацієнти можуть скаржитися на біль, набряки, судоми, печіння, відчуття пульсації, котрі збільшуються в положенні стоячи або сидячи, а також так звана переміжна венозна кульгавість, котра збільшується при фізичних навантаженнях. Але проблема в тому, що ці симптоми можуть бути не абсолютно специфічними для варикозної хвороби, і їх не можна віднести до чисто варикозної симптоматики або симптоматики захворювання периферичних вен. Вони можуть зустрічатися і в других ситуаціях. Але частіше всього от такі симптоми якраз супроводжують варикозну хворобу. А в занедбаних випадках, коли вже формуються трофічні розлади, там уже, звісно, може бути зміна кольору шкіри, ліподермосклероз, тобто заміщення тканин сполучною тканиною, а також в декомпенсованих формах можуть відкриватися трофічні виразки, котрі тривалий час не гояться без якихось уже більш радикальних лікувальних заходів.
Угу. А взагалі тяжко лікувати варикоз?
<laughs> Ви розумієте, що тут повинна бути співпраця як пацієнта, так і лікаря.
Угу.
Тобто це не тільки завдання лікаря, і тут повинні трудитися всі учасники процесу, як лікар, так і пацієнт.
Угу. Угу.
Варикозне розширення вен вражає тільки поверхневу систему.
Угу.
Але в занедбаних випадках при вираженій гіпертензії може страдати і система глибоких вен. В основі розвитку варикозної хвороби лежить неспроможність клапану. Ми всі знаємо, що судини поділяються на артерії і вени, і лімфатичну систему.
Угу.
По артеріях Кров рухається до всіх органів і тканин, насичує їх киснем, і далі кров, венозна кров повертається по венозній системі. Рух крові по артеріях забезпечується завдяки ритмічним скороченням серцевого м'яза.
Угу.
Серце як працює як насос. А активного механізму повернення венозної крові такого не існує. І кров утримується у венах завдяки тільки роботі так званої периферичної м'язевої помпи і клапанного апарату, спроможного клапанного апарату.
Угу.
Коли в діастолі закриваються клапани і не дають можливості зворотнього руху крові під гравітаційною дією гравітаційної сили, коли клапан не закривається повністю, виникає зворотній потік крові, так званий рефлюкс.
Угу. Тобто кров закидається назад в артерії?
Закидається назад у вену, вона повертається назад.
Ага.
І що ми тут, який результат отримуємо? Частина крові повертається назад, значить, збільшується венозний тиск в поверхневій венозній системі.
Угу. Угу.
Вена розширюється під дією цього тиску. Цей тиск передається на більш дрібні судини.
Угу.
Так розвивається мікроангіопатія, приєднуються запальні процеси і формуються всі ті симптоми, про які ми говоримо. Це і набряк, і зміна кольору шкіри, розвиток ліподермосклерозу. І в основі всіх методів лікування є ліквідувати оцей флебогіпертензію, цей зворотній рух крові по венах. Традиційно це відбувається шляхом видалення стовбуру великої підшкірної вени і варикозно змінених притоків. За сучасними технологіями немає потреби видаляти стовбур, скажімо, великої чи малої підшкірної вени, а під місцевою анестезією, так званою тумінесцентною анестезією, під ультразвуковим контролем робиться пункція вени, вводиться світовод і вена облітерується.
Під дією або високоенергетичного лазера, або радіочастотних хвиль.
Тобто я правильно зрозуміла, це навіть не загальна анестезія, навіть можна зробити
От. Навіть можна зробити під місцевою анестезією.
під місцевою, так? Угу.
Але, на жаль, всі ці методики, вони потребують цілого комплексу забезпечення, технологічного забезпечення.
Угу.
Дивіться, зараз уже відходять на другий план ті рутинні відкриті травматичні операції, які тривалий час застосовувалися в лікуванні варикозної хвороби.
Угу.
На зміну приходять більш сучасні, технологічні, малотравматичні методи. І тому, звісно, сучасні методи, вони є більш технологічно затратними, більш, можливо, вартісними, потребують розхідних матеріалів і забезпечення різними медикаментами, різними апаратурою.
Угу.
Неможливо без ультразвукового супроводу, тобто ці операції повинні тільки під ультразвуковим моніторингом проводити. Це не є складно. Складність у виборі і складність в тому, щоб у лікаря було все необхідне наявне для того, щоб вибрати якийсь оптимальний метод лікування для кожного пацієнта.
Якщо, наприклад, людина прийшла вчасно, да, і ще в неї там ніяких трофічних оцих процесів не розвинулося, ще тільки-тільки початкова стадія хвороби, то може людина обійтися без операції? Можуть бути якісь методи, які, ну, допоможуть венам?
Звісно, можуть і допомогти, дивлячись в якій стадії. Тобто на початкових стадіях варикозної хвороби дійсно можна пацієнту запропонувати методи лікування, так звані в хірургії одного дня. Тобто пацієнт прийшов без госпіталізації, йому зробили процедуру і далі він може займатися своїми справами, не втрачати працездатність, вести звичайний спосіб свого життя.
Угу. Можна зупинити оцю хворобу, якщо, ну, вчасно людина звернулася?
От.
Зупинити її розвиток якось?
Часто запитують пацієнти, і наша відповідь часто їх розчаровує. На жаль, ні.
Угу.
Тому що дієвих якихось методів профілактики варикозної хвороби не існує. Здебільшого вона генетично зумовлена.
Тобто профілактики немає, так?
Профілактики немає, але є, якщо є варикозна хвороба, ми можемо говорити про те, щоб про симптоматичне лікування. Тобто всі методи лікування, крім оперативних, вони являються симптоматичними, тобто вони впливають тільки на симптоми варикозної хвороби.
Угу. Угу.
Ми тим самим покращуємо якість життя пацієнта, але не впливаємо на розвиток варикозної хвороби. До таких методів лікування відноситься, це перш за все, медикаментозне лікування. Найбільшою доказовою базою ефективності мають так звані веноактивні препарати. Переважно це рослинного походження. До них відносяться, наприклад, мікронізована очищена флавоїдна фракція, рутозиди, рутини, екстракт насіння кінського каштана, екстракт іглиці, екстракт гінкобілоба. Крім того, ми завжди рекомендуємо, в переважній більшості рекомендуємо пацієнтам застосовувати еластичні трикотажні вироби. Відповідно клінічному класу варикоза і рекомендується, підбирається еластичний трикотаж з градуйованою компресією. Але тут є свої застереження. Наприклад, у пацієнтів з супутнім атеросклеротичним ураженням судин, з тяжкою серцевою недостатністю, з цукровим діабетом, периферичною нейропатією, де порушена чутливість, або алергічні прояви на трикотаж, таким пацієнтам або не рекомендуємо застосовувати, або застосовувати під ретельним наглядом.
Попередити швидкий розвиток варикозного розширення вен може своєчасна профілактика, яка особливо актуальна для людей із групи ризику. Регулярний огляд у флеболога чи судинного хірурга, розумний підхід до вибору взуття, яке має бути комфортним та без високих каблуків, носіння зручного одягу, який не сковує рухів, носіння білизни із компресійного трикотажу, Зниження ваги, зменшення тривалих навантажень на ноги та цілковита заборона на підйом важких речей. Якомога більша рухливість, особливо актуальні піші прогулянки та плавання, заборона на гарячі ванни, сауну та лазню, спеціальна гімнастика та масаж, правильне і здорове харчування, відмова від шкідливих звичок.
От коли був міжнародний конгрес судинної хірургії, флебології на Гаваях, і коли, до речі, приймали якраз класифікацію СІАП, от, всі учасники на гавайському пляжі вийшли, от, і лягли на спину і підняли свої ноги. І цим якраз вони хотіли продемонструвати те, що, в принципі, на жаль, немає дієвих якихось методів запобігти варикозній хворобі. Тому що людина, вона стоїть на двох ногах, вона ходить. І це відплата за те, що людина стала на ноги. От. Коли людина буде лежати, а ще більше підняти в ноги догори, от, тоді не буде формуватися венозна гіпертензія. І так, ми можемо рекомендувати, скажімо, коли є відчуття втоми в ногах, от, лягти, підняти ноги на підвищення до 30 градусів, скажімо, там, і це полегшує симптоми венозної недостатності. А також пацієнти, котрі по роду своїх занять доводиться тривалий час переносити статичні навантаження, тобто перебувати в положенні стоячи або сидячи. І, звісно, навіть у здорових можуть затікати ноги, формуватися набряк. Ми це відчуваємо, коли ми якісь тривалі поїздки робимо. І у таких пацієнтах ми рекомендуємо застосовувати профілактично еластичний трикотаж. Відносно медикаментозно часто питають. От, на жаль, ми вже говорили, що медикаментозна терапія полегшує тільки симптоми. Тобто, якщо симптомів немає, то якоїсь дії конкретної на вени ми не можемо очікувати.
Про варикозну хворобу спеціалісти говорять як про хворобу прогресуючу, тобто вона призводить до незворотних змін в організмі людини. Саме тому лікарі ще і ще раз наголошують, що не треба зволікати, треба негайно звертатися по допомогу. Бережіть себе і ходіть здорові!